Доброго дня і слава Україні! З резервного фонду Державного бюджету України Дніпропетровській області було виділено сто п'ятдесят дев'ять цілих сім десятих мільйона гривень для здійснення заходів щодо повернення водопостачання в ті регіони, які постраждали від підриву Каховської ГЕС. Це Нікопольський і Криворізький район. У липні цього року вже відновлено водопостачання у містах Нікополь і Покров. Кривий Ріг теж з водою. На реалізацію проєктів з відновлення водопостачання обласним бюджетом було виділено сто мільйонів гривень і місцевим бюджетом ще вісімдесят шість мільйонів. Окрім поновлення водопостачання, іде відновлення пошкодженого житла в громадах області. З початку повномасштабної війни на сьогодні із місцевих бюджетів та бюджету області на відновлення багатоповерхових житлових будинків та приватних садиб виділено п'ятсот сімдесят п'ять мільйонів гривень. Це на відновлення чотирьох тисяч сімсот вісімдесяти будинків. За рахунок коштів місцевих бюджетів проводяться роботи з часткового відновлення об'єктів, де пошкодження не є суттєвими – вибиті вікна, пошкоджено дахи, вхідні групи будинків. Окрім коштів, обласна влада оперативно реагувала на потреби людей і виділила необхідні будівельні матеріали з обласного матеріального резервного фонду, а саме шиферні листи, бруси, дошки, цвяхи, саморізи, резервуари для води та буржуйки. Враховуючи надскладні умови у осінньо-зимовий період, громадам були надані генератори, електрогенератори, мобільний пересувний наметкомплекс з генераторами та супутникове обладнання Starlink. Робота триває, ми готуємось до нового опалювального сезону. Віримо в перемогу і все буде добре.